Доброго ранку, гарного дня! Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. Доброго ранку, мої любі!
Франку.
Так, у нас сьогодні математика, і ми з вами відправляємось у подорож. Будемо вчитися рахувати. Подивіться, у нас тут кораблі пливуть. І нам треба подивитись і сказати, який корабель пливе швидше, під яким номером корабель пливе швидше за всіх? Ану, подивіться уважно.
Четыре.
Який? Подивіться, на всіх кораблях є номери. І тепер дивіться, який перший самий корабель, під яким номером?
Четвертый.
Дивіться, ось який тут номер?
Девять.
Четыре.
Чотири. Правильно, перший пливе четвертим. Корабель під номером четвертим пливе першим. А який корабель пливе під другим?
Два.
Два. Він другий, і в нього номер два. Другий корабель під номером два.
Три.
А третій корабель під яким номером?
Пять.
П'ять.
Пять.
А четвертий?
Пять.
А чет...
Три.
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 Так, молодці. А п'ятий?
Два. Один.
Один. А тепер порахуйте, скільки всього кораблів?
Раз, два, три, четыре. Четыре. Пять.
П'ять. П'ять. Молодці. Так, бачите, які у нас? У нас кожен корабель має свій номер, але пливуть, бачите, один швидше, другий повільніше. Так, а зараз ми з вами подивимось на морських тварин. Вони собі теж вирішили, що будуть змагатися. І скажіть мені, будь ласка, яка тварина морська пливе перша?
Кит.
Кит. Правильно. Яка друга?
Акула.
Акула. А яка третя?
Тюлень.
Тюлень. Правильно. А четверта?
Пингвин.
Пінгвін. А п'ята?
Дельфинчик.
Дельфінчик. Правильно. Скільки всього тваринок?
Пять.
П'ять. Молодці. Так, а порахуйте мені, скільки тут дельфінів грається?
Раз, два, два, три, три.
Три.
Три. Правильно. А тепер, а тут буде складніше вам рахувати. Скажіть мені, будь ласка, скільки у нас тут медуз?
Один, два, три, три,
Так, дивіться, оце медуза. Скільки таких медуз тут?
три.
Три, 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 три.
Три.
Дві. Дивіться, уважно, одна і друга. Подивіться, одна медуза, ще одна, дві медузи. Скільки черепах?
Два. Раз, два. Два.
Дві, правильно. А скільки жовтих рибок, порахуйте?
Раз, два, три. Три.
Три. А оце риба-голка. Скільки тут рибочок таких у нас?
Один.
Один. А оце риба скат. Скільки їх?
Один.
Один.
Один. А це що за риба?
И вторая один.
Один їжачок. А це що за риба така велика?
Три.
Кит. Скільки китів тут?
Один.
Один, правильно. А синіх рибок скільки? Тут їх багато, так? Не будемо рахувати. А скільки у нас тут осьміножок?
Один.
Один. Правильно, молодці.
О,
Так, а ну далі. Скільки тут китів?
много.
Порахуйте.
Три, три, четыре, четыре.
Раз, два, три, четыре. Четыре.
Чотири кита. Добре. А зараз ми з вами повинні нагодувати наших дельфінів. Подивіться, у нас скільки дельфінів? Порахуйте.
Раз, два, три, четыре. Четыре.
Чотири. А скільки рибок?
Р- два, три. Раз, два, три, три.
Три. А всім вистачить рибок?
М-м.
Що треба зробити, щоб всім було достатньо?
Додати.
На рынку.
Додати одну рибку. А тепер всім буде рибок?
Так.
Да.
Так, правильно, молодці. А тепер порахуйте, подивіться, ось у нас дельфінчик, у нього нема квіточки. Скільки в нього рибок, порахуйте?
Раз, два, три, четыре, пять.
І цифра яка?
Пять.
Да.
П'ять. І цифра у нас яка? П'ять.
Пять.
А ось у нас дельфін, бачите, з квіточкою. Скільки в нього рибок?
Раз, два, три, три.
І цифра три.
Три.
Молодці. Так, вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть в ручки кілька раз. За роботу? Все гаразд. Так, а тут будьте уважні. У нас гра називається «Вітрила». На наших човниках є вітрила, але треба сказати, якої геометричної фігури ці вітрила. Якої геометричної фігури?
Квадрат.
Квадрат. Бачите, квадратні. А якого кольору?
Зеленого.
Зеленого, так. А ось у нас ще два вітрильника. Подивіться, якого, якої геометричної фігури у нас у першого?
Трикутна.
Трикутники. А якого кольору тут вони?
Зеленого.
М, Тут жовтий і синій. Якого, так, якого кольору у нас прапор?
Желтый, синий. Желтый, синий.
Правильно, і вітрила. А тут у нас якого, якої геометричної фігури вітрила?
Куву.
Круг, так, коло. А якого кольору вони?
Зеленый.
Зелений. А цей якого кольору ще?
Фиолетовый.
Фіолетовий, молодці, правильно. Зараз будемо вила- виловити треба предмет. Подивіться, наші моряки виловили в морі різні предмети. Вам треба назвати, якої геометричної фігури ці предмети. Так, м'яч у нас, м'яч якої, ге- яка це геометрична фігура?
Круг, квадрат. Квадрат.
Ні, м'яч. Куля.
Куя.
Куля. Апельсин якої геометричної фігури?
Куя.
Куля. Кавун якої геометричної фігури?
Куя.
Куля. А барабан?
Куля.
Барабан.
Циліндр.
Цилиндр.
Зелень.
Пам'ятайте, давайте продовжимо. Так, а тепер, а яку под подарунок, яка це геометрична фігура?
Подарок.
Куб.
Квадрат.
Куб.
Куб.
І ось це для водички теж куб ємність. Бачите? Куля, куля, циліндр, куб, куля, куб.
Куя. Куя. Цилиндр. Куб. Куя. Куб.
Запам'ятали?
Да.
Да.
Молодці. От тут я вам знайшла завданнячко. Так, дивимось на картинки і скажіть, чим вони відрізняються?
Солнышко не отрекай.
Сонечко, правильно, сонечко. Так, а тут поскладніше. Подивіться, на цій картинці давайте будемо спочатку рахувати рибок. Скільки тут рибок порахуйте?
Раз, два, три, четыре. Четыре. А тут два, три, четыре, пять.
Так, а на цій картинці подивіться.
Пять.
Так, бачите, на цій картинці більше рибок. Далі давайте медузи подивимось. Скільки медуз тут?
Тут, тут есть, есть, а тут нет.
А тут, так, правильно, медузи, бачите різниця? Так, тепер дивіться, коники морські.
Тут один, а тут
Два.
два. Правильно, молодці. А тепер подивіться, що у нас тут є? Зірка. А тут є зірка?
Зірка, а тут нет.
Ні, немає. Бачите, ви молодці. Бачите, скільки, як вони відрізняються. Тут не хва- де- чотири рибки, тут п'ять, тут два коника, тут один. Запам'ятали, як треба дивитись? Так, молодці.
Раз, два, три.
А тепер давайте з вами порахуємо.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
П'ять. А тепер навпаки. П'ять,
Э, пять.
Пять.
чотири,
Пять.
Четыре, три, два, один.
три, два, один. Молодці. Ну, давайте ще разочок.
Четыре, один,
Один.
Два.
два, три, четыре, пять, четыре, три,
Три.
Так, три, два.
два, один.
Молодці. Ось так треба вчитися рахувати. Ну що ж, вам сподобалось заняття?
Да.
Так. А де ми з вами були?
На аквариум.
Море.
Море, океані, правильно. Подивіться, скільки мешканців живе в морі, в океані, які вони різні.
Богато.
Так, вони бувають різної форми, різного кольору.
Бак.
Скажіть, а яка сама велика е, риба, яка живе в океані, морі?
Кит.
Кит, правильно, кит.
Кит.
Він великий. А яка риба сама хижа?
Ра- акула.
Акула, правильно, акула. А яка рибка сама, ну, добра?
Дельфин.
Дельфін, правильно, молодці, дельфін. Бачите, скільки ми бачимо. І, а тут подивіться, які гарні рибки, як можна їх рахувати, так?
Да.
Вони різнокольорові.
Так.
А якщо ми хочемо, щоб рибка була у нас вдома, де вона у нас буде жити?
Парень.
Акваріум – це маленькі акваріумні рибки.
Два.
А так, а так рибки де живуть? У морі, океані, в річці, в озері, в лимані. Так? Молодці, ви сьогодні дуже добре попрацювали.
Так.
Ось вам морські мешканці кажуть, що ви молодці. Дякують вам, що ви їх порахували, що ви з ними пограли. Ну що ж, до побачення, до зустрічі, мої любі.
До побачення, до зустрічі.